Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на каналі mi two auto, канал про автомобілі із США, автопідбір в Україні. А, значить, я не просто так зараз стою з ось цим приладом, який називається товщиномір, тому що це у нас джип Ренегейд, який продається, який продає наш партнер, якому ми привозили цей автомобіль, він його відновив і, відповідно, виставляє на продаж. Значить, це джип Ренегейд дві тисячі вісімнадцятого року випуску з класною комплектацією, ну не максимальною, але тим не менш він з панорамою, тому що ці автомобілі саме з панорамним дахом зустрічаються досить таки рідко. Рестайл вісімнадцятого року, а відповідно є CarPlay і Android Auto. У нас великий екран за кермом та по центру консолі. Відповідно, у нас і кліматична установка, це чотири на чотири, повний привід. Автомобіль має датчик світла, а також датчик дощу, електропривід сидінь та виготовлені сидіння із текстилю. Автомобіль мав невеликі, просто мінімальні пошкодження в Сполучених Штатах Америки. Ці пошкодження були в лівому передньому крилі, ліве передні дверки і ліве заднє крило. Саме в цих місцях виконувався ремонт. Значить, і за допомогою цього товщиноміра ми з вами подивимося, як виконувався цей ремонт. Ліве переднє крило було замінене, дверки були замінені, а ліве заднє крило не вирізали, не трогали, просто трішечки підрихтували і підшпаклювали. І зараз ми подивимося, як це у нас працює. Значить, а, безпосередньо тепер давайте дивитися по самому ремонту. Значить, за допомогою товщиноміра зараз потикаємо. Значить, двісті п'ятнадцять мікрон. Відповідно, ми з вами розуміємо, що це крило у нас має вторинний окрас. Давайте ще тут двісті сорок шість. Воно поміняне і покрашене. Дверки двісті тридцять п'ять, двісті дванадцять, двісті шістдесят шість, двісті десять, сто сімдесят вісім, сто дев'яносто чотири, двісті тридцять шість, двісті шістнадцять, сімсот двадцять, шістсот чотирнадцять, сімсот двадцять три. Тобто ми з вами розуміємо, що ремонт виконаний в цій частині, у нас замінені двері, які просто пофарбовані, е, вторинний окрас разом з крилом. А ось це крило, для того, щоб не вирізати, його підрихтували і трішечки підшпаклювали. Скільки це сімсот, там, шістсот мікрон? Значить, дивіться, Якщо ми візьмемо товщину один міліметр, дуже-дуже тоненько, то шістсот-сімсот мікрон – це шістдесят-сімдесят відсотків від цього міліметра. Тобто це біля половини міліметра. Це дуже і дуже мало. Тобто це тоненький слой шпаклівочки. А, також потрібно подивитися і, а, внутрішні часті, частини. Відповідно, вони також у нас не ремонтовані. сорок два і сім. Поріг п'ятдесят дев'ять і чотири, тобто п'ятдесят дев'ять мікрон. Центральна стієчка тридцять шість мікрон. Давайте піймаємо. п'ятдесят п'ять мікрон, п'ятдесят п'ять і чотири. Задня частина двері сорок три і дев'ять. сорок три і дев'ять. Тобто внутрішні часті у нас абсолютно не тронуті, не рихтовані, не фарбовані і досить таки непогано. Так, для чистоти експерименту давайте швиденько пройдемося і по іншій частині автомобіля. Капот сто п'ятнадцять мікрон, тобто він не фарбований, сто десять мікрон, крило переднє дев'яносто два і один, не фарбоване, дев'яносто два і один дверки, сто десять, сто чотири, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто сім. Тобто інша частина автомобіля не фарбована і, як на мене, це досить така велика перевага і класний, класний просто автомобіль. Тому, якщо ви хочете його придбати, ціна на нього п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Пробіг автомобіля складає вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Автомобіль уже на реєстрації, він готовий до перереєстрації на нового власника. Тому, якщо вам треба класна, крута автівка, телефонуйте, контакти в опису цього відео, можна буде автомобіль оглянути та придбати. А тепер давайте поговоримо більш детально про сам джип Renegade. Модель Renegade з'явилася досить недавно, з дві тисячі п'ятнадцятого року. А саме у дві тисячі шістнадцятому році був останній рік випуску джипа Патріота. Ми з вами його помнимо, згадуємо, мріяли колись про нього, привозили, каталися. Але на сьогоднішній день цей автомобіль із США привозити стало економічно невигідно. Та його замінив саме джип Renegade. В дві тисячі п'ятнадцятому році цей автомобіль із Патріотом чимось схожий, але Патріот по факту випускався з далекого дві тисячі шостого року. І більше ніж за десять років автомобіль морально став застарілим. Тому на зміну йому прийшов з F C A саме Renegade з новим класним дизайном від італьянців, але сюди внесли нотки надійності саме старого доброго джипа. Тобто під капотом цього автомобіля у нас встановлений два і чотири Tiger Shark на сто сімдесят дві кінські сили. Сюди легко стає газ четвертого покоління. І, е, В автомобіля не потрібно регулювати клапана чи паритись з цим щось подібним. Тобто просто ставимо газ, просто катаємося і, і все. Капот відчиняється за допомогою ось такої кочерги і, до речі, на якій стоїть ось така приємна пластмасова вставочка. Що це таке? Дивіться, під капотом, коли автомобіль їздить, підкапотний простір досить серйозно нагрівається. І коли ми до неї торкаємося, в літній період часу можна пекти руку. Завдяки ось такій пластмасовій проставочці нам її легше встановлювати. В автомобілі звичайне світло, галогенне, саме таке приміняється в джипа Ренегейда, та на його заміну можна встановити китайський ксенон. Наприклад, ось так він може виглядати на автомобілі, який ми останній віддали також Ренегейд для нашого клієнта, також з панорамою, в крутій класній комплектації. Машина вийшла просто суперова. Далі, значить, цим автомобілем працює дев'ятиступенева коробка автомат зет еф компанії гідротрансформатор. Тобто ми з вами розуміємо, що проблем з експлуатацією коробки у нас також немає. Якщо ми з вами привикли знати, що на компасі на передньому приводі буде шестиступеневий гідротрансформатор, на повному буде дев'ятиступеневий гідротрансформатор Aisin і зет еф, то в Renegade це не так. На всіх моделях, на всіх двигунах встановлений саме дев'ятиступеневий зет еф. Так, на цей автомобіль ще ставився один і три турбовий двигун, але він ще не набрав такої популярності, ви його в Україні майже не знайдете, їх ніхто купувати не хоче. Але ця модель оновилася в дві тисячі вісімнадцятому році і отримала певний рестайлинг, саме завдяки якому автомобіль отримав саме CarPlay, Android Auto, оновився трішечки салон та шайба перемикання повного привода змінила своє місце розташування. В дві тисячі двадцять першому році автомобіль пройшов ще один рестайл. І саме з двадцять першого року знайти автомобіль з два і чотири атмосферним двигуном буде майже неможливо. Вони в основному вже будуть на один і три турбо. Тому якщо ви хочете двох-трьохрічний для себе Renegade, скоріш за все це буде один і три турбо. Двигуни непогані, ходять непогано, вони досить широко розповсюджені в Європі. От, але все-таки люди наші більш скептично відносяться до цих двигунів і більше полюбляють великооб'ємні американські автомобілі. Недоліком цього автомобіля являється його багажник, саме розмір цього багажника. Тому цей автомобіль дуже багато людей люблять, полюбляють, шанують, і особливо ті, в яко-, в яких вишуканий смак і люблять виїжджати на легеньке бездоріжжя. Адже завдяки своєму високому кліренсу та завдяки короткій базі автомобіля він може на повному приводі на бездоріжжі витворяти ну просто дивні речі. На просторах Ютуба є дуже багато відео, як Jeep Renegade переїжджає ну просто надзвичайно складні перешкоди. І воду, і рівчаки, і піднімається на дуже такі похилі скелі, і місить багнюку, і їздить саме по камінцям. Тобто це автомобіль для дуже такого активного відпочинку і активної людини. Тому якщо ви саме такий, цей автомобіль буде для вас. Але якщо ви хочете на ньому їздити в якісь дуже далекі подорожі, брати з собою досить багато речей, то, як ви зрозуміли, уже з розміщенням їх в багажнику буде достатньо складно. Якщо ви сюди поставите газ четвертого покоління, то балон впаде ось сюди вниз і ви не зможете збільшувати об'єм багажника. Тому що якщо в такому положенні полочки у нас тут малувато місця, то ми беремо полочку і ставимо ось так на низ. У нас автоматично реально багажник став більший і сюди можна поставити набагато більше речей. Але установ... поставлячи газ на цей автомобіль, на жаль, цього не вийде. Є рішення. Е, якщо ви бачили, їздять такі автомобілі і на рейлингах, на даху закріплений такий здоровенний корабель. От то такий додатковий багажник, і багато людей його ставить, якщо хоче перевозити з собою досить багато речей. Тому, якщо вам це потрібно, вихід із ситуації, звичайно, є. Задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь у нас досить таки зручний, і з моїм зростом метр сімдесят мені досить непогано в ньому розміщатися. Сказати, що тут буде зручно їхати на дуже велику відстань, ну, наприклад, там тисячу кілометрів в день проїжджати, напевно, ні. Тому що все-таки цей автомобіль більше заточений для міста, для бездоріжжя, тому що в нього коротка база і, як бачите, немає куди класти речі. Тому все-таки на короткій відстані тут буде їздити досить таки непогано, спинка не регулюється, але при необхідності, щоб збільшити багажник і покласти більше речей, звичайно, її можна опустити, щоб перевести більше ваших речей. Вхід в автомобіля без ключа, тобто нам не потрібно з собою в кармані носити ключ, який потрібно доставати. Щоб відкрити автомобіль, нажати кнопочку, для того, щоб сісти, вставити його тут кудись, провернути, він заведеться. Ні, такого в Ренегейда робити не потрібно, тому що тут безключовий вхід в автомобіль і запуск автомобіля з кнопки. Тобто отак нажимаємо, це все діло запускається і все. Дивимося на капот. І якщо ми будемо дивитися з верхньої точки, з нижньої, у нас буде таке відчуття, що ми їдемо на якомусь такому грузовичку. Тобто це вантажний автомобіль типу ЗІЛ сто тридцять. Я колись в автошколі навчався саме на такому їздити. І коли я вперше сів за кермо Ренегейда, в мене було таке відчуття. Ну, або відчуття такого здоровенного позашляховика типу Toyota Prado, типу щось такого, що ти їдеш і перед тобою просто цей масивний здоровенний капотіще. Хоча з вулиці автомобіль здається набагато і набагато меншим.
Все необхідне, що потрібно в автомобілі, в ньому є. Е, скло підіймачі, які автоматичні. Тобто це, як на мене, дуже велика перевага. Е, кермо оброблене шкірою, оригінальне із завода. Пошкоджень за вісімдесят вісім тисяч кілометрів абсолютно ніяких немає. Круїз-контроль звичайний, е, розташований на кермі з правої сторони. Е, ліва частина ось цих кнопочок відповідає саме за центральний екран. І якщо ми подивимося на витрату пального, то власник їздить на ньому досить економічно, і ми маємо всього-навсього дев'ять літрів на сто кілометрів. Звичайно, якщо ви будете більш активніше нажимати на педаль акселератора, то витрата пального у вас буде трішки більша. Бортовий комп'ютер у нас дає інформацію про температуру двигуна, охолоджуючої рідини, про тиск в шинах. Якщо ви, не дай Бог, проб'єте колесо, про це автомобіль відразу просигналізує. І вам не потрібно просто виходити на вулицю, бачити, що воно у вас спущене. Ви побачите це на бортовому комп'ютері. В цій частині у нас розміщений стандартний е, екран для джипа Renegade, в якому реалізовано CarPlay та Android Auto з усіма його функціоналом, який ви звикли бачити у нас на каналі, де я завжди показую, що у нас там і Google карти, і додатки по Waze, Spotify і так далі. Бачимо, у нас є позначка Wi-Fi Hotspot, а відповідно цей автомобіль можна навіть підключати з CarPlay Android Auto без шнура, але шнуром це буде працювати більш швидше, тобто є у нас бездротове з'єднання. Коробка передач у нас автоматична і е, перемикається ось таким чином. Тобто, коли ми вмикаємо задню передачу, у нас вмикається додаткова камера для зручності в паркуванні. В положенні драйв їде вперед та є режим типтроніка, тобто ми можемо переключати вверх-вниз передачі вручну, якщо це нам необхідно, особливо на бездоріжжі. Шайба повного приводу розмістилася тепер в цій частині, вона змінила трішечки свою форму та заблокувати повний привід ми можемо примусово. Якщо ж ми цього не робимо, і особливо ми це можемо використовувати тільки на поганій дорогі, тоді повний привід буде заблокований та після сорока кілометрів на годину не буде його відмикати, адже погодьтесь, якщо ви їдете на бездоріжжі і у вас е, передні колеса буксують, автомобіль набрав швидкість потах по спідометру сорок кілометрів на годину і у вас різко відмикнувся повний привід, вам це, напевно, буде не потрібно. То в такому випадку ви на бездоріжжі просто його блокуєте і все. Якщо ви будете їздити по гарному асфальті з заблокованим повним приводом, ви спалите свою муфту, тому так робити не потрібно. Відповідно, у нас є і режими, завдяки яким ми можемо вибирати сніг, пісок, бруд і відповідно цієї шайби перекручуємо, у нас зразу блокується повний привід і на екранчику у нас з'являється відповідне інформування, завдяки якому ми розуміємо, який режим у нас вибрано, і відповідно ми їдемо.
Ось таким чином ми можемо керувати нашим Ренегейдом. А, значить, у нас е, ручник електричний. Ось таким чином він працює. Два підстаканничка. І у нас ось такий красивий підлокітничок, який відчиняється. І тут є трішечки місця для того, щоб положити декілька ваших речей. А, панорамний дах. Значить, у нас зі шторкою, яка відчиняється, зачиняється. Безпосередньо люк може відчинятися до половини, і ви можете насолоджуватись їздою на своєму джипу Ренегейду досить і досить таки зручно. Так, а, значить, люк ми можемо зачиняти, тоді, відповідно, при відчиненій шторці у нас буде красивий вид на зорі, на небо, і їздити в такому автомобілі буде одне задоволення. Що, давайте зробимо легенький тест-драйв. Сидіти за кермом джипа Ренегейда – це ще те задоволення, тому що автомобіль має оцей аутентичний американський стиль, який не може повторити жодна марка і модель. І саме завдяки оцьому здоровенному капоту ти розумієш, що ти сидиш в справжньому джипі, а не просто якомусь звичайному кросовері. Встановлено у нас тут два і чотири Tiger Shark двигун на сто сімдесят кінських сил, потужності якого вистачає для того, щоб досить динамічно розганяти цей автомобіль. І зараз ми з вами на це подивимося. Ось таким чином ми нажимаємо. Оба! Скинула передачу. Дуже динамічно автомобіль їде, тому що джип Renegade легенький, він не має великої маси. І цього двигуна для його розгону йому вистачає. Якщо ви хочете поїхати по поганій дорозі, ну, то цей автомобіль буде дуже легко з цим справлятися і ямки буде ковтати дуже і дуже непогано. Ви зрозуміли, що в принципі цей автомобіль от створений більше для бездоріжжя, для міста, ну а звичайно не для траси. Звісно, на трасі можна на ньому також їздити, але особливо великого комфорту ви від того, звичайно, не відчуєте, тому що на ньому потрібно їздити на бездоріжжі. Під'їжджаємо до нашого стандартного місця, де ми вам показували легеньке бездоріжжя на інших автомобілях. І е, як джип Renegade буде виїжджати тут. Джип Compass, як пам'ятаєте, у нас трішки буксував. А джипу Renegade це потрібно не роб-, не потрібно робити, він просто отак бере і їде. Тому що він призначений для бездоріжжя. І це все завдяки тому, що в автомобіля дуже високий кліренс, І а, дуже коротка база, тому для нього такі перешкоди взагалі не являються проблемою. І якщо вже говорити про кросовер на бездоріжжі бюджетний, то це саме Jeep Renegade. Jeep Compass з цією задачею буде справлятись набагато-набагато гірше. Ну що ж, давайте подивимося статистику по аукціонам на ці автомобілі. вісімнадцятий дев'ятнадцятий рік на аукціоні на сьогоднішній день можна придбати за дві з половиною до трьох тисяч доларів. А відповідно таку машину можна привозити без ремонту в районі дев'яти з половиною тисяч доларів. Та зробивши ремонт і відновлення, ви можете отримувати подібний Jeep Renegade. Для того, щоб не чекати два-три місяці, поки машина іде, два-три місяці, поки вона ремонтується, у нас є готовий Jeep Renegade, який ви можете придбати сьогодні за п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. З мінімальними пошкодженнями, автомобіль просто відновлений шикарно, і він може стати уже вашим. Тому телефонуйте для того, щоб стати його власником. Ну а з вами був Ігор. До нових зустрічей. Всім пока!